Всім привіт! Недавно тільки встала, <laughs> ту ніч не світ, не зоря, це слава Богу, спала. Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре, мої дорогенькі. Кавуся в мене, правда, вже ж номер 2, бо тільки око продерла, чую, вже дідуля варить, так як же ж, і щоб і собі не відставати. Ну і зараз знов десь проїдемо в інше місце. По гриби. <laughs> Не так по гриби, як походить. Смакота. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ми своєю машиною боїмося глибоко в ліс десь їхати, бо зараз дуже мокро в лісі, я вам хочу сказати, подекуди так аж калюшки стоять. І оце дороги гарно, ну, колії повдавлювані, а середина така височенька. В нас не дуже висока машина. То кадіком можна було куди хочеш заїхати, а цією пищить без кінця. Ну, вона то їде, тільки ж, мабуть, відстань маленька до дна, так пищить, пищить. Коротше говоря, не хочемо ризикувати, та й все. Тому десь машину поставимо так на обочині, а самі підемо. Ну, якось так. Але нічого страшного. Саме головне отримати задоволення від перебування в лісі. Я і відро грибів, коротше. Їдемо додому. Ліс такий гарний. Ой.
Добрий ранок, чоловік, не злякайся, бо я в масці. Де мій чоловік? Сьогодні він у нас на дежурстві. Сьогодні він готує сніданок. Де ваша рука? Скільки вона туди буде лізти? Вам вже скільки років? Ви вже ходите в садочки, школи. Що з носиком?
200 років.
Багато. Нас перенесли День вчителя. Ну, як перенесли? Хтось сьогодні буде святкувати, хтось в понеділок. Ми сьогодні своїх будемо вихователів і вчителів вітати, так? Сьогодні букетики десь скоро приїдуть, квіточки, так?
Уже ніс прикладений, вже людина готова. Зараз побачимо, промиємо носика. Побачимо, як сьогодні. Ну, вже садочок дає своє.
Я старший Марк.
Угу. Ти старший за Марка?
Да.
Угу, йдемо носка мити. Ні, ну будемо бачити, якщо не буде температури. А ти сирники чого не їси? Олег?
Бо не хочу.
А чого?
Бо я не по сирниках.
Смачні. А, я зрозуміла. П'ю водичку гарячу. Улюблена доставка квітів в Чернівцях на 8 ранку, все готово. У нас, правда, три вихователя. Ну, одна вчителька в Марка, зрозуміло, і три вихователя в групі. Сьогодні привітаємо. Хтось пише, що минулого тижня було День вихователя. Ми ще не в курсі. Знаю, що День вчителя сьогодні. Будемо вітати сьогодні. Боже, яка краса! Завжди квіти свіжі, доставка вчасно. Ну, це просто вау. Подивіться на ці квіти, це щось якесь незвичайне, я навіть назв не знаю. Боже, яка краса! Клас! Дуже красиво. Як настрій в садочок? Не чую. Все добре? Вже завтра потім 2 дні вдома, так? Іди квіти бери вихователю. Іди. Будеш дарувати, хочеш? Так, ну супер, бери. Бери квіти.
По накладній. Одненьку донесеш сам?
Донеси, донеси. Давай одну мені. Чи ти дві неси? Неси дві.
Давай.
Пішли, занесемо швиденько, і мама потім забере тебе за пару годинок.
Не забудьте сьогодні привітати ваших вчителів з їхнім святом. Макс, на. Донесеш сам?
Да.
Давай, гарного дня.
Сніданок може швидко закінчитись. Марка щось нудить. Вже відправили в школу, тому що він виступати має. В нього сьогодні там головна роль, він співає. На ж день вчителя, то кажу, після свята приїду, заберу. Це починається осінь, зима. Ці хвороби. Не знаємо, зараз робити вакцинацію від грипу. Минулого року ми не робили, цього року не знаю, будемо робити, не будемо. Вже Орест в садочок пішов, може би і треба було. Клас, молодець. Хочеш тепер більше Лего? Ну, будемо купувати.
А я хочу тако сказати, ті люди, які зранку п'ють кофе, це люди слабкі і не впевнені в собі. Бо сильні люди вже зранку за углом на трьох давлять чекушку.
Так, у мене була мачуха, мене мама лишила, коли мені було 9 місяців, дівчатка. Так що я все життя жила без мами. От, кров'янку запікала завжди, виливала в каструльку, ставила в духовку, кров запікалася, окремо варила шматочок м'яса, шматочок сала, і це все перемелювала на м'ясорубку, витягувала ту кров, яку запечену, теж на м'ясорубку, і начиняла такою то трубочкою, як ковбаси ці, ой, як ковбаси з м'яса. Дівчат, все життя без мами. Я навіть не знаю, як це як мама. Тому в мене завжди така, знаєте, стіна оборони. Можливо, я десь щось роблю неправильно, але в мене захисна стіна, тому що за мене ніхто ніколи не заступався, це завжди робила я сама за себе. І коли з тобою ще поступають так люди, це дуже боляче, чесно.
Нічого страшного, що ви запитали. Ця тема обговорювалась дуже часто в Інстаграм. Ви, мабуть, на мене в Інстаграм не підписані. Моя мама з татом то сходились, то розходились. Таким чином нас у родині троє. У мене ще два брати, одного вже немає, один є, живе він в Владивостоці, в Росії. А мама то вони помирились, то вони розійшлися. Мене забрала бабуся в 9 місяців. Дід ходив, бабуся в 9 місяців. Дід ходив, корів тоді в нашому Вишневому не було. І дідушка мій ходив по путях, у нас там будка така, називалась будка железнодорожна. Там вони тримали корову, євенки на них казали. І він ходив по снігу, по цих сугробах, щоб купити мені молоко. Мабуть, тоді в нас в совхозі не продавали молоко, а потім уже, ну, на той час так мені бабуся розказувала, що він ходив по це молочко. Можливо, що я була маленька, а в совхозі в нас продавалось молоко, ну, з ферм, змішане, коров'яче. Я ж була маленька, мені потрібно було якесь, може ж, з-під однієї корівки молоко, тому дідусь ходив мені по молочку. Мене виховувала бабуся. Ну, коли з'явилась мачуха в моїй родині, поки не було своїх дітей, ну, я з першого дня назвала її мамою, бо мені завжди хотілося мати маму, як усіх. Але як вже в неї з'явились свої діти, то життя стало нестерпним, а ще більше, коли я вже стала взросліть. Тому я рано вийшла заміж, я в 16 років вийшла заміж, у 17 я вже родила Яну. Ну, дякувати Богу, у мене гарний чоловік. Ми прожили з ним 36 років. Все нормально. Бачила я свою рідну маму, бо мене знайшов мій молодший брат, вже коли став дорослішим. Може, йому тоді було років 16, він приїхав до мене в село. Я жила у бабусі, і вже в мене, мабуть, була донька на той час. Я жила. <clears throat> Він приїхав у село, знайшов мене і запропонував приїхати до мами в гості. Я дуже хвилювалася, я на неї не ображаюсь, таке в неї життя було. В неї ще були діти, і були брошені діти. Один хлопчик був, про одного я знаю. І ми, двоє вже в мене діток було, і ми поїхали до неї в гості. Вона жила в селі Тарасівка Великописарівського району. А ще до того, дівчат, був суд, визивали батька мого на суд, я була вагітна, бо її лишали материнських прав, батьків у дитини не було, був мій батько, їх батько. І батька визивали на суд, долю вирішували з цих двох хлопчиків, Толіка і Валери.
І я була вагітна, я поїхала з батьком, бо це Тарасівка, хто зна де, я за нього так хвилювалася, я поїхала з батьком і сиділа я клуб, як зараз пам'ятаю, людей багато, все село зійшлося, і вона йде. Мати проходить мимо мене, і вона до мене навіть не привіталася. Я пам'ятаю, так тоді розплакалась, розхвилювалася. Як зараз пам'ятаю, батька питають, суд був виїзний, в село виїздив. Батька питають, ви не хочете забрати синів? А він каже, у мене інша сім'я, у мене інша дружина, і він їх не забрав. І він їх не забрав, і мені було так боляче, що він їх не забрав. Мені хотілося так їх забрати. Ну, хто ж мені їх дасть? Мені самі, я сама неповнолітня і ще вагітна, і куди, і як. І мені до сих пір перед братом стидно, що я тоді ніяк не подіяла, щоб їх забрати. Бо в них було важке дитинство. Вони були в інтернаті, їх тільки забрали тоді, коли мати якийсь там раз вийшла заміж і родила 3 дітей, і їх потрібно було нянчити. Тоді тільки діти ці забрані були з інтернату. Я з нею спілкувалася, все простила, їздили в гості, вона мені певний час навіть допомагала. Там порося якесь мені вигодуване дасть, вона жила в Кам'янецькому, робила на фермі, знаєте, раніше все вокруг колхозне, все вокруг моє. То була допомога трошки, а потім вони виїхали в Приморський край, було переселення. Людей по переселенню давали квартири, давали якісь кошти, і вона туди поїхала. Да, з братом зараз, Лариса, спілкуюся і дуже рада. Перві 2 роки я його заблокувала, коли почалась війна. Не із-за того, що він щось погане мені казав, а із-за того, щоб я йому поганого нічого не наказала. А зараз до мене все дійшло, і я з ним дуже-дуже в тісних стосунках. І більше того, я хочу з ним зустрітися десь на якійсь нейтральній території, якщо в мене вийде. Знаєте, ну, не живши в моїй сім'ї, на 100% цього сказати не можна. Всяке буває в моїй сім'ї. Ви знаєте, коли лишаєшся без чоловіка, ну, я для дітей мама, а мені ще хочеться якоїсь підтримки. Ну, діти від мене чекають підтримки, правильно? Тому що я мама. Ну, в общем, ви мене розумієте. Свекруха моя померла ось недавно. Ще немає 40 днів, дожила до 94 років, а чоловік помер, йому було 58. На якому Харківському масиві? Ми не жили на Харківському масиві. Діти, можливо, в Сумах десь винаймали квартиру. Ну да, Лариса.
Тому временами я дуже хочу повернутися в Україну, просто дуже хочу. Ну, я не можу, тому що в мене Боня. У мене Боня, і вона хворіє, я не можу її лишити. А її я в Україну однозначно вже не повезу, бо вона просто не витримає дороги. Нічого, я справлюся. А ще, знаєте, коли тут ідеш і дивишся, іде пара, бабушка і дідушка, старенькі, старенькі, вони просто проходяться, видно, що треба проходитися. Вони тримають одне одного за ручку, йдуть удвох. Думаю, які щасливі люди. Ну так у житті не буває. І ви знаєте, у нас на той час якось перед смертю мого чоловіка за рік чи за два в селі помер наш, гарний, він був управляючим у селі. Отак, ішов у туалет, упав і помер. Я думаю, боже, ну як це страшно, ну бідна Люда. Вона дивиться на те взуття, на ті кофти, він носив, ось ходив. Це ж не то, що боліла людина, і ти морально готовишся до цього, правильно? Коли людина хворіє, це важко, я знаю, це дуже, в мене сестра хворіла 1,5 роки, онко. Це материна, вона мені рідна була по батькові. То ти дивишся на це все, і ти страждаєш теж, ну ти морально готуєшся до цього. А коли ходив, я прибирала в будинку 26 грудня, ми готувалися до Нового року, і вечором стало погано. Позвонили в Вілку на швидку, мені сказали, що наша швидка працює після 20-ї. А поки приїхала з Тростянця швидка, він вже помер. Тому це все важко, це все пережито і все важко. І, скажімо так, знаєте, рано я стала вдовою, дуже малою стала без мами. І коли ще з тобою люди роблять таку гидоту і біль, воно не пройде так. Тому в мене ця, знаєте, така захисна реакція. Я насамперед, добра людина, я останнє віддам. У мене така захисна реакція. Я не можу по-іншому. Та ніхто мені нічого не зробив. Я вже це 100 разів розповідала і не хочу більш до цього вертатися. Є такі люди.
Однозначно, ну, в мене різні думки є. Різні думки є, я, можливо, повернусь в Україну. Це не виключно. Ну, зараз я не можу кинути Боню. Малі собачки, з ними трошки легше. А Боніта, вона, ну, їй треба вчасно дати ліки. Їй треба вчасно теж закапати вінтер в очі. І, ну, я поки зараз не можу. А так, звісно, я вже не боюсь ні ракет, нічого. Спробуйте, дівчатка, баклажани. Це дуже-дуже смачно. Так що зря вмішуєте дітей, зря. Люда, зря. За вас красивих. Зараз прийду, винесу покривало. Кулька напівкільцями товстенько і маринування 12 годин. Вранці встанете, попробуєте. Якщо він вам сподобається, ви можете такий самий закрити в банки на зиму. Мівіна до шашлику, приправа це. Що приправа це? Мівіна не до мівіна м'ясна або куряча. І приправа до шашлику це окремо. Тільки вона, щоб там не було солі в ній. Я взяла от в польському, а в ній сіль, щоб не було солі. Доброго дня, Лорік. Доброго. І якщо на 3 кілограма, то 150 грам оцту, 150 грам цукру, і оце все калапуцяєте і заливаєте. Якщо на пів рецепта, то ж виходить 1,5 кілограма баклажан, 70, ой, 750 грам цибулі, сирої, не смажить. Цибулю смажить не потрібно, вона замаринується в цьому всьому до 12 годин. Танюлечка, привіт! От так. Зрозуміли ви. Я збережу його в актуальних в Інстаграм. Ну, я думаю, що вже мене, ну, багато людей просто дивилося. Я думаю, що, ну, тут не запомнить, просто я його на пам'ять, воно мене як від зубка відскакує. Ну, то, що я його часто робила і по 3 порції робила і закривала. Поняли ви? І я ж глянула, знайти його на просторах інтернету, ніде не знайшла. А почула, мені його жінка дала в потязі. Ми їздили, так як дала вона мені рецепт, знаєте, як начинка для вижарних пирожків. Спробуйте, дуже смачно. Це коли, значить, сира картопля на м'ясорубку. Ну, наприклад, одна велика сира картоплина. Стільки ж приблизно сала і стільки ж приблизно цибулі. Оце все перем'ясорублюється на м'ясорубку, сіль, перчик і начиняються вижарні пиріжечки. Ну, вижарні які це? Це ті, які жаряться в олії. І коли вони смажуться в олії, смак пиріжка не відлічиш, що там немає м'яса.
Поняли? Оця картопля через м'ясорубку, вона топиться в оцьому топленому, в оцьому сирому салі, цибуля, це точно як з м'яса. Ви ще вчора записали, правильно зробили, що записали. От, тому ось так, дівчата. Це дуже гарна начинка. Подружка моя пробувала пельмені, я не пробувала, не буду казати. А вижарні пирожки пробувала з такого фаршу. І кажуть, печені теж гарні. Ну я не пробувала, я пробувала тільки отакі во фритюрі. От. Рівні порції сала, цибулі і сирої картоплі. Ну, скільки там будете тих пиріжків робити. І будете їсти і не скажете, що там немає м'яса. Це дуже смачно, правда. Тому і доброго дня, Іночка. І в мене, здається, цей рецепт сало-цибуля, ці пирожки є в актуальних. Я не пам'ятаю, я їх робила. Раніше не завжди було м'ясо, а сало чогось, от порося заріжеш, знаєте, і лишалося завжди сало. М'ясо йшло швидко, а сало завжди в банках лишалося. І от витягуєш з банки картошку, цибулю накрутив. Я жарила не раз дуже добрі по вашому рецепту. Ну, я, здається, в мене є рецепт актуальний. Правда, добрі? Ну, точно як з м'ясом. І не скажеш, що вони там не присутнє м'ясо зовсім. Подруга моя робила і пельмені, каже, дуже вкусні. Ну, мені здається, все на м'ясорубку, так. Ну, мені здається, пельмені ні. Ну, я просто, ну, як його, ну, коротше, пельмені я не робила, то не буду казати. А пиріжки вижарні дуже смачні. Я їх так, ото, знаєте, робила як біляші. І дуже смачно, дуже смачно. Все на м'ясорубку перекручуйте. Зараз стало дорожче м'ясо. Ну, я розумію вас, і я рада вас бачити. Вітаю, жаль, що запізнилась на прямий ефір. Ви супер. Я вже другий раз зайшла. Я розумію, але раніше ж було своє сало, і стояло воно в банках, знаєте? Банки закатували, м'ясо їлося, сало стояло. І куди його, куди його. А тоді також з жінкою ж їздили разом в потязі. Це вона мені цей рецепт дала. Каже, спробуйте, як це смачно. І це дійсно смачно. Є люди дають рецепти, а є, як Жанна казала, вичитала десь рецепти в TikTok, зробила, воно щось і пронесло, і чуть не потравилися. Тому є люди дають правильно, ну, от від щирого серця, що тоді ви просто супер в захваті від цього рецепту. А є люди просто на зло щось там таке дадуть, що вітаю. О, бачите, слава Богу, що трактористи довольні. Ні, правда, це дуже добре. Ну, не обов'язково брати сало дороге, дівчат. Не треба брати сало дороге. Є же продається на базарі підсолене сало, нічого страшного. Не треба брати, це, як кажуть, генеральське. Звичайно, можна просто якусь обрізь взяти, перемолоти і все. Так що не обов'язково брати щось дуже заоблачно дороге. Так само, як і на цей паштет, на який я вам давала рецепт.
Та скільки там того сала треба? Ну да, скільки там пирожків, десяток із жартите, попробуєте, може вам не сподобається. Так само, як за цей паштет. Хто в мене брав рецепт, дівчата в садочку брали. От, і сама я його часто робила. 2 кілограма сала, 2 кілограма. Оце як різали порося, завжди його робили. 2 кілограма сала, 2 кілограма печінки, ой, м'яса і кілограм печінки, одна велика цибулина або дві середніх, сіль перець за смаком, у баночки під поясочок, на водяну баню, та ви що, смакота ще та. І оце на водяну баню я вже бачу 3,5 години, якщо каструля, і в каструлі баночки наставлені, і ще накрита зверху кришка, маленький простір для того, щоб виходив пар, то воно дуже швидко стерилізується, так ложечкою, вилочкою подивилась до дна, вже готове, і закатала. З порції виходить 11 баночок. Відкрили вечором, та взагалі красота. Ви знаєте, от сало в морозильці, якщо довго лежить, не смачне. Чесно. Мені в банці смачніше сало, ніж в морозильці. Воно якось так вимерзає і якщо довго лежить, ні. Будь-що в морозильці, якщо довго лежить, ні. А, ну да, Ларіс. Та багато в нас, то й мама твоя робила, царство їй небесне. Всі ми тоді, як своїх же свиней тримали, всі ми такі паштети робили. Так що це теж дуже смачно. Повторюю, у мене подруга робила в духовці. Так, воно там може швидше, але воно жорсткіше, таке, знаєте, запечене. А на водяній бані воно ніжне і дуже смачне. Так що пробуйте, баклажани зараз є. Я зробила, не знаю, може їх сама їстиму. Ну, мене донька може їсти, вона любить таке. Син точно не їстиме. Ну, нічого страшного. В автоклаві взагалі супер. Ви знаєте, мене ніколи, ну, у нас не було на той час автоклаву, то ми робили без автоклаву. З голови свинячої, що робила, розказую, відварювала, оббирала, додавала обов'язково на м'ясорубку, перекручувала, додавала обов'язково шматочок легенів чи також печінки, ну, от щось таке, серце, наприклад, кусочок, так? Потім м'яска кусочок, ну, якщо дуже жирна голова, якщо там м'ясніше, то й не треба. Але обов'язково додавала серце, щось отаке, чи легені, оце все на м'ясорубку перекручувала. Потім, ну, чи я не стерилізувала, я зразу в чавун, і от перцю, сольки туди всього, смальчику трошки так, ото його аж, знаєте, протушувала. І в банки закатувала. І також воно годиться додати до якоїсь каші, У пирожки мені подобалося. І так відкриті до хліба вечором, знаєте, там до якоїсь каші чи отак ми робили з головою. Зельц робили, але ж теж так, знаєте, його зробиш на м'ясорубку не дуже, коли заріжеш порося, багато всього. І кров'янка, і ковбаси, і цей зельц не дуже його хто їсть. Коли поріжеш шматочками, те ж жирне сало все виковирюють. Ну, коротше, якось зельц у нас не заходив. Моя мачуха, вона ж з Білорусі, вона робила зельц. У них, значить, зельц робився м'ясо, сало, не з голови. М'ясо, сало і печінка кусочками. Такий у них зельц був. Вона такий робила. Такий смачненький був. Кусочками теж. Ну, знову ж таки, сало те виковирювалось, не їлося. А так, а що так з голови зробиш? Нічого. Кров'янку завжди запікала. Кров коли робила, кров'янку, колбаску кров'янку.